Вітаємо вас на каналі Diaspora UA. Як всім відомо, суттєвих змін з військовою допомогою Україні адміністрації Байдена не відбулось, і допомога продовжує надходити лише краплинним методом. Група діаспорян США фонду Ukraine Victory Foundation та група підтримки України активізували свої дії зустрічі із конгресменами та сенаторами США для розблокування ленд-лізу, для продовження його дії, також кілька інших дуже важливих питань, щоб Україна отримала всю необхідну зброю для перемоги. Хоча б цим мало займатися українське посольство, але, як пам'ятаєте, пані Маркарова цілий рік заперечувала, що Україні потрібен ленд-ліз. Хоча, з іншого боку, згідно кулуарної інформації, яку ми отримали, вона була зайнята своїм сімейним ресторанним бізнесом. В будь-якому випадку, знаючи, що сенатор-республіканець Джон Кеннеді активно підтримує Україну і в останньому своєму інтерв'ю він не просто сказав дати всю необхідну зброю для перемоги. І він закликав: давайте ж виграємо цю війну, переламаємо хребет Путіну. І це не благодійність, наголосив він, це відповідає національним інтересам Америки. Знаючи його позицію, ми вирішили розпочати наші зустрічі саме з нього. Далі про все більш детально в нашому сюжеті. Якщо вам ще потрібна допомога, то мої співробітники вам допоможуть.
Good.
Українці, хлопці, ви мої герої.
We're going to be fine. We're going to put all this together, and I've never met the man, but I have a feeling that Putin right now, in his heart of hearts,
Послухайте, все буде гаразд. Ми все об'єднаємо, все зробимо. І все буде добре. Я ніколи не зустрічав Путіна. Я маю відчуття, що він зараз розуміє, що вчинив велику помилку, величезну помилку.
he knows he made a huge mistake. Huge mistake. He's hurt Russia irreparably and the Russian people.
Але він наніс непоправної шкоди Росії та російському народу.
And but I
Я дуже пишаюсь українським народом.
can't.
Я пишаюсь, що американський народ.
Well, I'm proud of the American people for standing with you, but
Я пишаюсь, що американський народ з вами.
you're the ones doing the fighting.
Але саме ви ведете бій.
And boy, it is just, it's if the horrors of war weren't so bad, and they are,
Якби жах війни не був такий жорстоким, яким він є. І дуже складно сказати, що наслідки війни може бути щось добрим.
it's hard to say that anything good can come out of war, but I think Ukraine has given a lot of hope to the people of the world who just want to be free to run their own lives, make their own decisions, to self-determine.
Але Україна дає багато надії. Багато надії для народів світу. Бути вільними, самостійно приймати рішення, самовизначатися.
So thank you.
Дякую вам дуже.
Thank you.
У нас відбулася перша зустріч.
Ми надіємося на те, що ця зустріч буде мати продовження. Ми все зробимо для того, щоб вона продовжувалася. І вже попередньо можна сказати, що прийнято у нас дуже тепло. От, і так, впевнені, що будуть результати.
Встреча прошла успешно, и идеи организации Ukraine Victory Foundation были представлены офису сенатора, которые были с благодарностью восприняты. Надеемся, что это будет использовано в работе сенатора и Сената. А в приемной у сенатора стоит очень симпатичное чучело аллигатора Альфонсо. Это напоминание всем агрессорам, преступникам, что с ними будет происходить, если они не будут выполнять то, что делает Ukraine Victory Foundation.
Ми мали продуктивну зустріч, ми обмінялися ідеями, ми так само почули деяку важливу інформацію щодо позиції сенатора по Україні. І я думаю, що такі зустрічі не будуть останні, і ми будемо продовжувати працювати в цьому напрямку.
Так, наше враження, що я думаю, що всі розділяють мою думку, що розуміють, що відбувається, і тому що вони дуже позитивно сприяли, і було дуже легко з ними розмовляти, в тому сенсі, що вони швидко дуже розуміли те, що ми пропонуємо.
Ну і ми зробимо маленький анонс. Ми, можна сказати, боремося з пропагандою, ми показуємо факти, ми показуємо цифри реальні, те, що відбувається. Чудові люди, чудова підтримка, люди, як я кажу, притомні, чудово розуміють проблеми України, підтримують Україну, будуть нас підтримувати. Все буде Україна, слава Україні!
И я еще просто добавлю, что сенатор был представлен доклад, который только что вышел, относительно размера военной помощи, которые Соединенные Штаты оказывают Украине. Этот доклад, который опубликован только что, показывает, что реальные поставки военной помощи Украине составляют только 1/3 от тех объемов, которые выделил Конгресс Соединенных Штатов Америки. Таким образом, администрация Байдена на 2/3 не выполняет поручения, принятые, установленные для исполнительной власти представителями народа Соединенных Штатов Америки, Конгрессом Соединенных Штатов Америки, Палатой представителей, Сенатом.
Андрій Миколайович підготував чудовий report, авторитетний. Я скажу інсайт, Андрій Миколайович прискорив видавництво цього report а, щоб до наших зустрічей він був готовий. Це офіційні документи, на які можна посилатись. Чудова, велика робота Андрієм Миколайовичем пророблена, який дослідив реальне озброєння України, реальні кошти, які приїхали в Україну в якості озброєння, і проти тих фейків і проти оголошених commitments, про які ми чуємо, за які Україна дякує, але не розуміє, що вони цього не отримають. Все буде Україна.
І ще хочу додати, що тільки що, якщо ви почули, сенатор Джон Кеннеді запевнив нас, що якщо нам потрібна якась допомога, то його представники в офісі будуть раді нам допомогти.
Да, Вулф, очень известный.
Пройшов перший день зустрічі з сенаторами. Я хотів би попросити поділитися враженнями.
Сьогодні дуже продуктивно день пройшов. Ми зустрічалися з сенаторами. От, є багато гарних новин, до речі. От, і ми впевнені в тому, що результат буде. Але вважаю, що це буде ще дуже неприємний сюрприз для Кремля і Володимира Путіна в частності.
Дякую.
Ну, я тільки добавлю, що крім сенаторів, з якими ми зустрічалися, ми ще мали зустріч з конгресменкою, це саме пані Спарц, яка дуже підтримує Україну насправді, дуже тепло нас приймали. І хочу додати, що сьогодні, 12 числа, президент Зеленський перебуває в Вільнюсі на саміті НАТО. А в той самий час ми знаходимося в Вашингтоні. Зараз ми на території Сенату. Зустрічалися з сенаторами, тільки що закінчили зустріч з Марко Рубіо. Вони підтримують Україну. Ці республіканці, з якими ми сьогодні спілкувалися, вони всі дуже сильно підтримують Україну. Вони дуже проінформовані про стан справ, про проблеми зі зброєю. Вони борються. Вони борються за це, щоб цій ситуації зарадити, цьому допомогти. Звичайно, дуже важлива участь людей, котрі подивляться це відео. Потрібно твітати, потрібно нагадувати президенту Байдену, тому що нам сьогодні кілька разів це звучало в кількох кабінетах, що все залежить від президента Байдена. Все-таки в нього є всі оті ручки управління, якими він може виправити ситуацію, дати Україні зброю. Потрібно бути більш активності. Завтра ми ще продовжимо свою роботу в Конгресі, але потрібно з вашої сторони активність в Твіттері, в соціальних мережах, тому що цей медійний вакуум, який сотворений круг ленд-лізу, його треба розрушити. І ми анонсуємо, напевно, тому що ми це почули вже від достовірно, що закон про ленд-ліз буде продовжений ще на рік.
Ну, ще треба трошки поборотися за нього.
Ну, звичайно, ми хочемо його продовжити взагалі на 3 роки, а нам повідомили, що виглядає так, що на рік він буде продовжений. Це люди, які його підтримують, які підтримують продовження цього закону, які підтримують Україну і озброєння України. Тому будемо боротися, поборітися, поборете. Ми боремося і відчутно навіть те, що Бог нам допомагає. Сьогодні ми зустрічалися особисто з дуже впливовими потужними сенаторами, і це було дуже приємно, те, що вони нам відповіли, особливо сенатор Кеннеді. Він відповів мені речі, від яких просто, ну, і я мало не заплакав, і він, по ньому було видно, що він практично заплакав, говорячи, наскільки він підтримує Україну, наскільки він переживає за Україну, за український народ. Ну, мені душу затронуло, наскільки людина це щиро від щирого серця говорила. І ми обоє практично чуть не заплакали. Тому республіканці з України.
Дякую.
Попри те, що вже інші сказали, що в офісах сенаторів є дуже добре обізнані зі справами України, вони вболівають, вони переживають. Багато речей, які ми старалися з ними поділитися, вони вже знали, і це є дуже добрий знак, тому що є ота справжня підтримка України. Але так само можу сказати, що багато ідей, які ми запропонували, так само були так точно, докладно записані з тими представниками, з якими ми зустрічалися. І навіть не тільки те, а ще були і такі, як би сказати, обіцянки, що вони просто будуть за тими справами слідкувати і перевіряти ті ідеї, які ми запропонували. Тобто такі речі, які ми робимо, є важливі. Я хочу звернутися просто до українців. Якщо ви чуєте, що ви чимось можете допомогти до України, ви повинні це робити, вірити в себе і не здаватися. І завжди якась користь того буде так довго, як ви будете старатися відстоювати свої інтереси.
Дякую.
Ну, у нас день сьогодні видався важкий і, як то сказати, плодовитий. Ми віримо, що ми стукали і нас почули, і віримо, що все-таки ми доб'ємося свого, що ми прагнемо.
Дякую. Пане Єфім?
Ну, хочу тільки додати до того, що вже всі сказали тут, що моє враження таке, що на відміну від минулого нашого відвідування Конгресу, люди, з якими ми зустрічались, вони не бояться слова ленд-ліз, вони розмовляють на цю тему. І такого, як минулого разу, коли люди боялись і їх підкидало тільки коли хтось згадував це слово. А сьогодні було на диво дуже приємно і нормально, і люди розуміють, вони в темі, і вони нас чули, і вони нас цілком підтримують.
Ну, ми сьогодні зустрічалися тільки республіканцями, я маю на увазі.
З трьома... Так.
Минулого разу відвідували сенаторів, представників із демократичної партії, то багато з них
Ну, вони не хотіли розмовляти. Частина з них просто не знала, що відбувається, а частина навіть не хотіла. Наприклад, представники сенатора Шумера, вони просто втекли. Це було, ну, навіть доходило до такого, я б сказав, ну, абсурду. Так, це <laughs> смішно було навіть, як вони себе поводились. А сьогодні ні, ми розмовляли і ніяких проблем. Взагалі це нормально, абсолютно. І всі розуміють, що ленд-ліз потрібен. І ми розмовляли зі спонсорами цього закону, принаймні сенатором, представниками Марко Рубіо, який був коспонсором цього закону, і з представниками сенатора Дейнс і сенатора Кеннеді, так, і сенатора Кеннеді. І всі вони підтримують, всі вони дуже розуміють.
Я б ще додав тільки, вони не
Так,
Дуже дякую.
просто підтримують. Ці люди пропонують реальні кроки, як вони можуть допомогти. Ми сьогодні почули, що вони від себе зроблять, щоб питання ленд-лізу зрушити. І насправді це вперше ми відчули від сенаторів і від конгресменів, що вони мають бажання це змінити, що вони будуть намагатися щось змінити. Від демократів ми цього не почули, від демократів ми почули небажання на цю тему спілкуватися.
Мало того, вони розуміють, що Україні ленд-ліз потрібен. Вони розуміють, що Україні потрібно більше зброї, і вони над цим працюють.
Так, і я б ще додав би, що вони нам дали конкретні практичні поради, як ми можемо діяти більш ефективно.
і ми отримали поради, але ми не хочемо розповідати.
Ми їх утилізуємо.
Ми не хочемо розповідати все, що ми дізнались. Ну, зрозуміло, всі речі, які ми свого часу, ви знаєте, дивіться наш канал, і ви будете в темі, ви слідкуйте, слідкуйте і твітайте.
Свого часу ви знаєте все.
Слава Україні!
Героям слава. Дякую.